Чи то не доля, та не воля, чи то літаті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди, звичайно, люди сміючись, зовуть її молодою, принепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, Мою колись святую душу і смієтесь. Ми християни, чи не ми ж вами я погані, так опоганивсь? Що й не чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви. Дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної.